Вітаю вас, шановні глядачі, канал Dmytro News і в кадрі два блогери Цибулько Талкс і Dmytro News. Вітаю вас, пане Володимире.
Вже в поважному блогерському статусі.
Да. Ну ми так свій, до свого по своє. Ми так і робимо, до речі. Друзі, зараз я хочу невеличке питання підняти, буквально 5 хвилиночок, але я думаю, пану Володимиру є що про це сказати. Історія, яка вважається дикою. Нещодавно всі завіряли, що Кирило Шевченко, голова Нацбанку, криштальна людина. А потім з'ясовується, що, по-перше, у НАБУ є питання, а по-друге, що вже втік і вже НАБУ розшукує. От, будь ласка, ваш коментар, як це взагалі можливо і ну, чи буде те, що ми бачили, наприклад, в Британії, політичну відповідальність, да, що от щось у когось не вийшло політично, принаймні.
О, та, яка політична відповідальність?
Як ви вважаєте?
Тут у них є чарівна паличка на прізвище Зеленський, і вони цією чарівною паличкою, так би мовити, розмахують наліво і направо, як
На роялі.
більярдним києм.
Як цим, чим на роялі.
Справа в тому, що ми всі пригадуємо історію, коли Петро Порошенко їхав на Генасамблею НАТО, точніше на парламентську асамблею НАТО, і чомусь прикордонники українські не випустили його на цей дуже поважний саміт в інтересах України.
Угу.
Але такі персонажі, як Портнов,
Так.
Шуфрич, і їжа, і їжа, і їжа, в тому числі Шевченко.
Угу.
Ну, там ще була така дамочка, яка тут цілилась в окупаційному уряді стати міністром освіти, директор ліцею, і коригувальницею, вона вже чкурнула в тому напрямку.
Працювала коригувальницею.
Так що там є для своїх дірочка в кордоні. Але найголовніше, що все, що не робиться, воно робиться таким чином, що правляча партія не робить жодного публічного висновку.
Угу.
Це пов'язано із, ну, такі кадрові призначення були пов'язані із голосуванням загальнопартійним у парламенті призначення цього Шевченка на голову Нацбанку.
Угу.
Хочу нагадати, що попередника Шевченка витісняли із посади в абсолютно кримінальний спосіб.
Мають на увазі Якова Смолія, якого залякували.
Якова Смолія, його залякували, там були погрози родині, там це був скандал такий, і Смолій справді вирішив, що з бандитами якось не можна мати справу. Але тепер бандити, одне крило бандитське у владі згадало, що якийсь бандит не по поняттям, а вони по поняттям.
Угу.
Тобто виплила справа про Укргазбанк Шевченка, про розкрадання 260 мільйонів гривень. І це організована злочинна група, І, о Боже, несподіванка, він раптом залишив межі країни, і жоден прикордонник, так як не зупинив Шуфрича, так не зупинив і Шевченка. Але в будь-який момент готові зупинити будь-якого громадянина України, під якими, ну, важливими приводами він не залишав країну. Хочу нагадати про історію про Влада Атрошенка, мера Чернігова, який просто героїчно з чернігівцями відстояв своє місто. Він їхав до партнерів на Захід, аби попросити трошки грошей для відновлення міста. І що? І його ж не випустили так, як Порошенка.
Тобто, щоб не дали грошей, нечайно в обхід.
Так, ну, а в цьому ж напрямку так само і терор проти волонтерів.
Так, на жаль.
От ми бачимо, як красиво зараз під оплески політиків зі «Слуги» арештовують керівника Мотор Січі. Ну, Богуслаєва.
Богуслаєва.
Ну, подія там всі. Але чекайте, а де арешти людей, які з того самого Запоріжжя, які порозкладали гуманітарки на мільярди гривень? У мене таке враження, що історія з Богуслаєвим пов'язана з тим, щоб перебити, так би мовити, тему по тих розкраданнях, і ці люди залишаються у владі. Хочу нагадати історію так звану, ну, Свинарчук Гейт так званий. Там, ну, фігурував лише син функціонера РНБО. Лише син. На момент розслідування фігуранта відсторонили, ну, точніше, через розслідування за дії сина відсторонили батька від посади. І це було, ну, чесно, коректно, правильно.
Але ж це було журналістське розслідування, це ж інший рівень, тобто це Бігус.Інфо, це не було ніяких
Це навіть, ну, потім він виграв всі суди і нічого такого, ну, тобто криміналу за цим персонально не виявилося.
Так.
Але тут чистий кримінал, і що ми отримуємо з боку влади? Та вони мовчать. Правляча партія не зробила жодної політичної оцінки. Жодної. Тут я недавно відкрив для себе історію, де фігурував такий собі Пушкаренко Арсеній, голова Житомирської організації «Слуги народу» і народний депутат, який з Богуслаєвим асоціюється також, бо він в складі там, ну, цілої депутатської групи приїжджав відстоювати інтереси Богуслаєва. Але в Народичах Пушкаренко в присутності голови партії накинувся на журналіста, відібрав камеру, ну, його там не знаю, наскільки побили, але ні, жодних розслідувань, жодних політичних оцінок. Це в присутності голови партії.
Був такий нещасний вже покійний регіонал Калашніков, який накинувся, по-моєму, на Маргариту Ситник, на знімальну групу СТБ у Маріїнському парку. Та там пішли розслідування, це регіонали. Тобто ми думали, що регіонали це, ну, така, ну, бандити, а тут виявляється, що можна і зовсім інакше, і це в них не вважається бандитизмом.
Бандитське тро. Угу.
От така от.
До речі, ви нагадали ситуацію з побиттям журналістів Мецгер. Да? Як вам? Угу.
Та ж сама, ну, це банківсько-бандитська поведінка з Мецгером, це взагалі посміховище, тому що раптом виявилося, ну, ще трошки, і Мецгера треба було нагородити за це, а не відсторонити.
Шановні глядачі, як ви зрозуміли, це просто відеоблог нагадування. Ми не будемо робити жодних висновків. Ми просто перерахували прізвища.
Перерахували, але нормальна, цивілізована політична сила кожен скандальний випадок виносить і звітує перед своїм народом, перед своїм виборцем.
Перед виборцем, так?
Ми чули якісь звіти по скандалах. У нас ну, з моменту взагалі нападу Росії на Україну, я не скажу ще й про інше, бо ну, ми ж ніби точка відліку 24 лютого, але перед 24 лютим хто демонтував обороноздатність країни?